Лютий в Україні буде теплішим за кліматичну норму на 1,5-2 градуси, і середня місячна температура прогнозується від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Щедрим на сніг лютий не буде. Кількість опадів впродовж місяця очікується 25-65 мм, що менше за норму. На Хмельниччину лютий прийде зі зниженням температур до мінусових показників і мокрим снігом. Та впродовж місяця погода буде мінливою і плюси ще повернуться. Зміну погоди жителі Хмельниччини відчують вже в ці вихідні. У суботу, 1 лютого, ще втримається туман та плюсові показники від 0 до плюс 2 градусів вночі і до плюс 2, плюс 4 градусів вдень. А вже в неділю 2 лютого температура повітря вночі опуститься до мінус 1 градуса, а вдень не підніметься вище позначки у плюс 1 градус. Ближче до вечора територію області накриє сніг і затримається до вечора понеділка. 3 лютого вночі термометри покажуть мінус 3, мінус 5 градусів, а вдень коливатиметься від плюс 1 градуса до мінус 1. Період з 5 по 12 лютого буде найпрохолоднішим. Температурні показники будуть в мінусовому діапазоні і коливатимуться вдень від мінус 1 до мінус 6 градусів, а вночі від мінус 6 до мінус 12 градусів. Інтенсивних опадів у цей період не прогнозують. Ймовірність невеликого снігу є 4 та 11 лютого. У другій декаді з 11 по 20 лютого погода буде більш стабільною, без значних температурних гойдалок. Вдень стовпчики термометрів будуть в межах від мінус 2 до плюс 2 градусів, вночі від мінус 2 до мінус 6 градусів. Опадів у цей період теж буде небагато, мокрий сніг з дощем попередньо прогнозують 15 та 19 лютого. У третю декаду потепліє. Підвищення температури повітря буде поступовим. Так, 20 лютого температурні показники коливатимуться від мінус 4 вночі до плюс 1 градуса вдень, а вже 28 лютого термометри покажуть плюс 1 градус вночі та плюс 5 градусів вдень. Найбільш інтенсивні опади прогнозують з 26 по 28 лютого. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.